Антидискримінаційна поправка не з першої спроби, гаряче в АТО і каталонсько-іспанські чвари. дванадцята в Україні. Починаємо Т С Н. Парламент таки проголосував за антидискримінаційну поправку до Трудового кодексу. Буквально п'ятнадцять хвилин тому народним депутатам вдалося все ж таки ухвалити ледь не найскандальнішу частину так званого безвізового пакету. Заборона дискримінації у трудовій сфері залежно від раси, статі, політичних та релігійних переконань, сексуальної орієнтації. Навіть сьогодні депутати проголосували за це, зробили лише з другої спроби. Ольга Кошеленко зараз працює у парламенті, вона на прямому зв'язку зі студією. Олю, чекаємо на тебе, подробиці від тебе.
Вітаю, Єгор. Я би сказала, що за цю поправку проголосувала навіть не з другої, здається, з шостої чи сьомої, тому що а, сьогодні її також кілька разів ставили на голосування. Цю поправку кілька разів провалювали, потім лідери фракцій пішли на нараду до голови Верховної Ради, і лише після цього вдалося проголосувати. А, скажу, що ця поправка до Трудового кодексу забороняє дискримінувати людину за будь-якою ознакою, будь то колір шкіри, релігійні переконання, стать чи сексуальна орієнтація. двісті тридцять чотири голоси депутати віддали зрештою за неї, і вона ухвалена. Проти голосували представники опозиційного блоку, Радикальної партії Олега Ляшка, групи «Відродження». Основні голоси дали фракції блоку Петра Порошенка, Народного фронту, «Батьківщини» та «Самопомочі». Але і у цих фракціях, хіба що за винятком «Батьківщини», були депутати, які голосували проти або утримувалися, або зробили вигляд, що вони відсутні у залі, хоча насправді були, але вийняли картки, щоб взагалі не брати участь у голосуванні. Прикметно, що ті, хто не голосували, не дали фактично голоси за цю поправку, не хочуть спілкуватися із журналістами. Нам вдалося лише поспілкуватися з лідером фракції «Самопоміч» Олегом Березюком, який утримався. Він говорить про те, що ту частину його фракції, тих людей з фракції, які не голосували, не влаштовує саме формулювання «сексуальна орієнтація». Мовляв, воно ображає частину громадян України і пропонували, пропонували замінити це словосполучення на інше – статеві відносини. І отже, аргументи сторін пропоную зараз почути.
Було в нас таке розуміння, що в нас все-таки буде достатньо голосів для того, щоб ця поправка таки пройшла, що ми з вами є нормальними європейцями, які не збираються дискримінувати людей за різними ознаками при прийомі на роботу, при їх звільненні, а будуть все-таки дивитися на фахові знання людей, на фах, на, на їхні здібності, на те, як вони можуть виконувати роботу, а не на те, як вони, там, якого в них кольору шкіра, чи, чи вони жінка, чи вони чоловік, чи вони мають якусь особливу соціаль-, сексуальну орієнтацію, чи вони мають якусь інвалідність.
Є формулювання, яке було сьогодні, вчора Зараз зареєстрована депутатами поправка, яка говорить про статевість і статеві відносини. Народ, я як людина, яка розуміюся на цьому, це повністю включає все, що потрібно, але включає український варіант антидискримінаційний, якісний, що не можуть піддаватися люди дискримінації, всі, всі, всі ті речі, які там є, і в тому числі статевості і статевих відносин.
А сформулюйте, будь ласка, для нас, що значить? І на цьому тлі в Україні відбулося відродження руху «Фемен». Після того, як перший склад цього руху емігрував до Парижу, сьогодні презентували другий. Дві дівчини боролися з дискримінацією за статевою ознакою, за сексуальною орієнтацією традиційними для Фемена способом, голими грудьми та вигуками «Стоп, гомофоб». Поспілкуватися із ними не вдалося фактично, тому що дуже швидко відреагувала на них міліція, їх запакували до машин нової поліції, і дівчата поїхали, так би мовити, знайомитися із новою поліцією. Ну і, власне кажучи, на цьому епопея з ухваленням антидискримінаційної поправки до Трудового кодексу нарешті завершена. Зараз депутати перейшли до розгляду інших питань порядку денного. Єгоре.
Спасибі, Оля. Оля Кошеленко з парламенту. Там таки проголосували за антидискримінаційну поправку до Трудового кодексу. Спасибі. Бойовики поблизу Макіївки привели у бойову готовність «Гради» та САУ. За даними української розвідки, важку артилерію розгорнули для стрільби на кладовище в селищі Лісне. Також до Донецька із Шахтарська примістили з десяток танків, Б М П та вантажних авто. Для керування цього напрямку, розповідають розвідники, з Росії прибув військовий високопосадовець. За даними штабу АТО, вночі бойовики гатили з гранатометів та стрілецької зброї на Донецькому напрямку. вісімдесятидвоміліметрові міни лягали поблизу Трьохізбенки, це на Луганщині. сорок четвертий гумконвой з Росії перетнув кордон України. сто автомобілів привезли понад тисячу тонн вантажу. За звичним сценарієм, одна частина їде до Донецька, ну а інша до Луганська. За версією російської М Н С везуть продукти харчування. Втім, українська сторона неодноразово заявляла, що так званий гумконвой є підтримкою бойовиків. Ні українські митники, ні представники Червоного Хреста не мають змоги оглядати такі вантажі. Ще один доказ російської присутності на Донбасі. Генштаб Збройних сил України стверджує, що під час нещодавних боїв в зоні АТО знищено ще одного російського військовослужбовця. На своїй сторінці у Фейсбуці військові виклали світлини речових доказів, картка Сбербанка Росії, бронепластини з російською маркировкою і записка з телефоном матері з кодом Чукотки. Це все було знайдено у вбитого бійця. За документами звати його Володимир Горностаєв. Родом він із Росії, а точніше з Тольятті. Як він потрапив до України, невідомо, але його родичі ще три тижні тому подали заяву у міліцію про зникнення Володимира, і відповідна об'ява про розшук є на сайті міста Тольятті.
Т С Н знайшли батьків загиблого. Мати солдата Тетяна у телефонній розмові запевнила, що її син не був кадровим військовим. Із армії демобілізувався три роки тому і що робив в Україні, вона не знає. Батько розмовляти із українськими журналістами категорично відмовився і заявив, що всіма деталями справи його сина займається Еф Ес Бе Росії.
Он был на контракте в армии в тот момент, когда поехал в Украину?
Вы знаете, я сейчас не готова с вами говорить, извините.
Почему вы не хотите об
Я говорю еще раз, занимается эф эс бэ России.
Більше сотні полтавських правоохоронців вирушили на Донбас в рамках чергової ротації. Два взводи з батальйону «Полтава» на Луганщину їдуть вже в якості поліцейських. Там нестимуть службу на блокпостах та охоронятимуть стратегічні об'єкти. На бойовому посту вони замінять своїх колег, що несуть службу вже близько двох місяців. Проводжали бійців рідні, колеги і волонтери. А ліцеїсти продали їм малюнки та обереги, виготовлені власноруч.
Вирушаємо в зону АТО для е, виконання службових обов'язків по охороні цілісності України. Міняємо своїх е, бійців е, в Луганській області. Е, Задачі остаються ті самі. Ця ротація затримується, тому що е, в зв'язку з виборами, е, тому ми їдемо трішки пізніше. М, Всі готові до несення служби.
На місці катастрофи літака Су двадцять п'ять розпочала роботу спеціальна комісія Міноборони. Як стало відомо Т С Н, група експертів з Вінницького штабу військово-повітряних сил прибула у Запоріжжя вчора пізно ввечері, але не змогла оглянути місце катастрофи через темряву. Сьогодні фахівці мають обстежити місцевість, ну а також проаналізувати умови, за яких сталося падіння літака. Штурмовик Су двадцять п'ять впав напередодні поблизу села Тернівка на кордоні Запоріжжя та Дніпропетровщини. За попередніми даними, причиною трагедії стало зіткнення літака з лінією електропередач під час виконання польоту на надмалих висотах. На місці подій працюють пошукові групи. Більшу частину фрагментів Су двадцять п'ять вже знайдено. Траса Харків-Сімферополь, поблизу якої впав літак, перекрита і досі. За даними Т С Н, відкриють її не раніше вечора. Лідери Є С підписали угоду про екстрене створення трастового фонду для подолання мігрантської кризи. Рішення ухвалили на саміті Є С Африка, що відбувається на Мальті. За попередньою інформацією, бюджет фонду майже два мільярди доларів. В обмін на створення фонду Європа вимагає від африканських країн зупинити потік мігрантів і прискорити повернення тих, хто не може претендувати на притулок. Швеція тим часом встановила тимчасовий прикордонний контроль у межах Шенгенської зони. Від сьогодні тамтешні прикордонники перевірятимуть документи усіх, хто захоче потрапити в країну. Лише з початку вересня до Швеції прибуло близько вісімдесяти тисяч біженців, а до кінця року влада Швеції очікує на сто дев'яносто тисяч. Скільки триватиме режим обмеженого пересування, наразі невідомо. У Стокгольмі кажуть, що діятимуть відповідно до ситуації.
Слідом за Єгиптом Туреччина та Туніс. Рада Федерації Російської Федерації підтримала пропозицію з, е, заборонити російським туристам відпочивати в інших країнах Середземного моря. В комітеті з міжнародних справ переконують, що в Туреччині та Тунісі проблеми з безпекою. А у Раді Федерації дбають в першу чергу про безпеку своїх громадян, а не про наповнення бюджету туристичних країн. Натомість жителям Росії радять відпочивати у Криму. Вануату, Тринідад і Тобаго, Самоа, Об'єднані Арабські Емірати, Домінікана та Гренада можуть незабаром отримати безвізовий режим із Є С. Профільні комітети Європарламенту дозволили підписати відповідні угоди загалом із дев'ятьма державами. Тепер, якщо на черговій сесії євродепутати таки ухвалять таке рішення, громадяни цих країн зможуть подорожувати до Є С без віз. У Херсоні мітингують медики. Півсотні працівників залізничної лікарні міста Таврійськ понад півроку не отримують зарплатню. Сам заклад під загрозою закриття. Медики приїхали до Херсонської облдержадміністрації, аби домогтися, домогтися зароблених грошей. Таврійська залізнична лікарня є підрозділом Херсонської. Власник закладу – Укрзалізниця. Більше року вона не фінансує заклад. Його вже давно мали передати на баланс міста, проте цього не відбулося. Директор обласного департаменту охорони здоров'я повідомив медикам, що питання начебто вже вирішено і люди отримують свої кошти. Але питання передачі лікарні на баланс міста і далі залишається відкритим.
Мы сидим без денег, работаем так, бесплатно. Тем более медработник, где он возьмет деньги? Государственное предприятие считается.
Страви на вугіллі, дим від кальяну та гарячі коктейлі. Усе це на місці згарища столичного будинку профспілок. У приміщенні ще не відремонтованого до кінця штабу Революції Гідності вже готовий до відкриття ресторан російської мережі. Реклама обіцяє там запальні вечірки, а співробітники переховуються від журналістів.
Центральна вулиця Києва, Хрещатик. Під час Революції Гідності просто тут стояла барикада з написом «Поймите, нас задолбало». Тут носили поранених, там, трохи далі, билися з Беркутом. Ось тут в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого горів будинок профспілок. Тепер тут лаунж-зона, танці та караоке. Оксамитові крісла та скляні вікна. Зверху ще досі рештування та сліди згарища. В найгарячішу ніч Революції Гідності цей будинок був такий. Тепер афіші повідомляють, незабаром офіційне відкриття. Реклама на сайті стверджує, ресторан уже відкрито. Вы сможете встретиться с друзьями, провести романтический вечер, насладиться разнообразной кухней и стать частью шумной тусовки. Тільки от після того, як інформація про появу у будівлі профспілок ресторану розійшлася в соцмережах, заклад раптово зачинився.
Що у вас?
А, хочу в Елькафу пройти.
Он сьогодні не працює.
А чого сьогодні не працюють? А ви хто такий?
Не знаю, теж сюди.
Тоже хотіли в Елькафу, да? А чому мене не пускаєте?
Це будинок профспілок.
Що ви хочете? Не знаю.
В Елькафу хоч.
Так а я при чому до Елькафи?
А хто при чому? Андрій Карпович – лікар Майдану. Тієї гарячої майданівської ночі він рятував поранених, доки тут догоряли його речі.
Кроссовки, куртка, э, флаг.
Він згадує обіцянки того часу. У згорілій будівлі обіцяли музей гідності, але аж ніяк не караоке-бар чи дискотеку.
В первом этаже музей бы сделал, а на остальные этажи пусть бы были профспілки дальше. Караоке вообще никак.
Відвідувачів новому закладу не бракує. Постійно намагаються потрапити до ресторану російської мережі.
<laughs> Що закрито?
А як думаєте, чи закрито?
Не знаю. Третій Майдан?
У меня там встреча запланирована.
Деяких перехожих поява закладу відверто обурює.
У мене грошей на це нема.
Це такий е, стьоб над тим, що відбулося, тому що коли вони там кур... будуть курити кальян, це, можливо, їм нагадуватиме все, це, все, що тут відбулося, пожежу і все інше.
Оголошення над рестораном повідомляє російською. Будівлю, що досі у арештуванні, вже можна починати орендувати.
Да, есть там офисы от двадцати пяти квадратов средние где-то. Цена пятьдесят долларов за метр квадратный.
Цікавимося у орендодавців, чи можна у колишньому штабі Революції Гідності відкрити, скажімо, офіс комуністичної партії. В нас комуністична партія. Скажіть, а нам дадуть дозвіл, ми зможемо там без проблем офіс відкрити?
Ну, я думаю, що можна буде, це треба обговорити, але я думаю, що, що можна буде.
Найбільше наразі від раптового закриття постраждав кур'єр. Він привіз у ресторан нове, цього разу велике оголошення про відкриття. Але воно власникам досі не знадобилося.
Позвонил охраннику, охранник говорит, скажи волшебное слово. Типа, мы там договаривались, что это за прикол?
Наталя Нагорна, Артем Багров, Т С Н один плюс один.
десять-п'ятнадцять хвилин. Саме стільки часу тепер може знадобитися поліцейським для оформлення протоколу за порушення правил дорожнього руху. Від цього тижня київська поліція почала збирати штрафи через електронні термінали просто на місці порушення. Термінали мають ще не всі екіпажі і приймають не всі кредитні картки. От, щоправда, обіцяна п'ятдесятивідсоткова знижка при сплаті штрафу протягом двох тижнів поки не працює. Поліція каже, що це почне діяти одразу з початком відеофіксації. Коли це може статися, Станіслав Фещенко розповість.
Екіпаж вирушає патрулювати центр Києва. Тут порушень хоч греблю гати. На Грушевського суцільне паркування під знаками. Та от біда, і нам стати ніде, і водіїв-порушників у машинах немає.
Шановний! Патрульна поліція, це ви залишили машину? Давай, вон десь, може, там машину залишимо. І пішла.
Джекпот випадає лише на вулиці Городецького. Суперкар став на зебрі.
Доброго дня, патрульна поліція, молодший лейтенант Лободзінський. Ви порушите правила дорожнього руху, а саме стоїте на пішохідному переході, де нема десяти метрів.
Водій трішки обурюється, йому треба стояти, чекає господаря.
Потому что негде припарковаться. Ну, можно где-то припарковаться, скажите здесь?
Інспектор складає постанову п'ять хвилин і дістає термінал. Номер постанови і суму штрафу двісті п'ятдесят п'ять гривень вводить туди. Водій міг увійти в історію як перший, хто сплатив штраф на вулиці кредиткою, та банк не прийняв картки.
Відмова.
На жаль, готівкою взяти не можна.
Звичайно, готівкою ні, це ж виключає якби корупційні якісь моменти.
Далі трапляється ще з десяток порушень. Копи ввічливо розганяють з Хрещатика тих, хто уповільнює рух.
А ви знаєте, що зупинка навіть заборонена?
З Сагайдачного нахабно повертають під заборонений знак ліворуч, та поліціянти обмежуються нотаціями. Вони вже повертаються на базу через чужий район.
Розвернутися, поїхати наверх, там на кругу і аж проїхати сюди.
Нові правила ділять порушення на відверті на очах у поліції і заочні, зняті на камеру. Заочні можуть бути зі знижкою, якщо сплатити штраф протягом п'яти днів. Та поліційних терміналів це не стосується. Ідіть до банку.
п'ятдесят відсотків знижка – це на е, ті правопорушення, які зафіксовані в автоматичному режимі. Тобто е, по Києву будуть стояти камери, які фіксують там швидкість, якісь там інші правопорушення. Буде ця знижка п'ятдесят відсотків.
Відеодоказ вашого зухвальства на дорозі обіцяють викладати на сайт ДАІ. Та поки що на ньому порожньо. Коли і де стоятимуть камери, де можна побачити свої штрафні бали, не знають навіть керівники поліції на місцях.
Ця реформа проводиться в дві тисячі шістнадцятому році. Як вона буде проходити, не я входжу в робочу групу. Як вони вже розрахують, так і доведуть. М, Я знаю тільки макет.
Тобто до остаточного впровадження врегулювання руху ще довго. Головний плюс для водіїв – не інспектор вирішує, більше вам платити за певне порушення чи менше. У законі прописано чітко – меншу суму. Станіслав Фещенко, Дмитро Опанасенко, Т С Н один плюс один.
Купальний сезон в Одесі. Вже кілька днів одесити спостерігають нетипові для листопада температурні коливання. Сьогодні синоптики взагалі зафіксували рекордно високу температуру – плюс вісімнадцять. Ну і вже назвали її аномальною для останнього місяця осені. Одесити вирішили не гаяти останніх теплих днів і масово потягнулися до моря. Сергій Осадчук зараз теж там. А, Сергію, скільки ще теплих днів пророкують Одесі? Що кажуть синоптики? Скільки ще теплих днів пророкують Одесі? Що кажуть синоптики?
Єгоре, доброго дня. Ну, те, що в Одесі дуже тепло, ви можете побачити з перших секунд нашого включення. Я у сорочці біля моря, де зазвичай у цей період дмуть дуже холодні та потужні вітри. Я хочу, щоб ви показали картинку, яку ми відзняли перед включенням. Це тринадцята станція Великого Фонтану, не найпопулярніший в Одесі пляж, але тим не менш тут дуже багато людей. Хтось прогулюється, хтось намагається загорати. І навіть ми зустріли людей, які купаються, попри те, що температура води плюс дев'ять градусів.
Е, Люди, попри робочий день, відпочивають і насолоджуються останніми теплими днями е, осені. Що ж кажуть синоптики? Синоптики прогнозують, що ж така температура протримається ще й наступного тижня, а потім поступово почне е, ставати прохолодніше. Тож е, для гостей міста, які хочуть ще приїхати в Одесу, є е, принаймні ще сім днів для того, щоб потрапити на пляж і навіть встигнути позагорати. Ось так, Єгоре.
Спасибі, спасибі. Сергій Осадчук з приємними новинами. В Одесі аномальне тепло. Дякую. Бульдог з кличкою Отто проїхався на скейтборді під ногами тридцяти людей, які вишикувалися у довгий тунель із широко розставленими ногами. Перешкоди бульдог подолав плавно, не зійшовши з дистанції. Ну, таким чином Отто встановив світовий рекорд. По закінченні випробовування глядачі зустріли бульдога оплесками і кинулися з ним фотографуватися. Все на цьому. О шістнадцятій сорок п'ять Соломія Вітвіцька у цій студії. Зустрічаєте. Все оперативно дізнавайтесь на сайті T S N крапка U A. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. Вдалого дня.